Я пропоную свої вечори провести за якимось класним серіальчиком. Сьогодні я приготувала для вас добірку турецьких серіалів, від яких не відірвати очей. І за старою доброю традицією прошу вас написати коментар-відгук про переглянутий серіал, щоб допомогти іншим глядачам дивитися чи не дивитись цей серіал. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Квартира невинних». В головних ролях знялись Біркан Соколу, Фарах Зейнеп Абдула. Сафія та Гюльбен – рідні сестри, які намагаються вибудувати своє життя найкращим чином, але поки що з цього нічого не виходить. У дівчат є брат на ім'я Хан та хворий батько. Тільки завдяки хлопцеві їм вдається хоч якось упоратись зі своїми щоденними проблемами. Хан щодня ходить на роботу, а потім повертається додому і щосили дбає про своїх рідних. Через те, що він приділяє весь час своїй сім'ї, юнак так і не зміг влаштувати особисте життя. Хан постійно замислюється над своїм життям, адже часом йому здається, що щось іде не так. Все життя Інджі, яка живе з власним дідом і братом, зміниться після одного нещасного випадку. Цей випадок зводить її з Ханом та його сім'єю, наповненою великими секретами. Інджі та Хан з першого погляду закохуються один в одного. Однак найбільший страх сестер Хана Сафіє та Гюльбен, життя яких сповнені нав'язливих ідей, це втратити свого брата, тому вони зроблять усе, щоб розлучити закоханих. Чи зможе кохання перемогти у цій війні? В серіалі «Балканська колискова» в головних ролях знялись Емре Бей, Меріх Озтюрк. Події серіалу розгортаються навколо двох закоханих. Молодий чоловік на ім'я Ертан – турок за національністю. Він давно шукає себе і свій шлях у цьому житті. Ця якість притаманна багатьом молодим, і Ертан не виняток. Висока вимогливість і незадоволеність життям штовхає Ертана на нові пригоди. Місто Скоп'є протягом довгих шести століть належало Османській імперії. В даний час на одному березі міста мешкають албанці та турки, а на іншому березі – македонці. Під час своїх прогулянок Ертан знайомиться з красивою дівчиною на ім'я Джованна. Вона надзвичайно товариська, добра. Між ними відразу виникла взаємна симпатія, а після спілкування обидва усвідомили, наскільки близькі один до одного за духом та характером. Однак на шляху до щастя є багато перешкод, і найголовніше в тому, що вони різних національностей. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, нам важлива ваша думка. В серіалі «Чудова двійка» в головних ролях знялись Ібраїм Челіккол, Керем Бурсін, Озге Гюрель, Ойку Караель. Мерт Барджа і Керем Джан трудяться на благо однієї поліцейської дільниці. Вони найкращі у своїй справі, хоч і кардинально відрізняються один від одного. Перший неймовірно любить свободу, зв'язки із супутницями, вони його не приваблюють, ну хіба що для проведення незабутньої ночі і не більше. Другий же навпаки відрізняється підвищеним бажанням розуміння та співчуття, звідси й спільне життя із сестрою, сином Мехметом та колишньою дружиною, яку ніяк не може забути. Хлопці-напарники й по-різному бачать одну ситуацію. Хлопцям доведеться забути всі колишні розбіжності, відкинути особисті бажання і пристрасті та почати діяти спільно. І причина тому в терористичному акті, що наближався. Пішла чутка, що група беззаконників Бажає підірвати торговий центр, де будуть знаходитись мільйони мирних городян. Вбити чи привести живими – не має значення, важливо не допустити жертв серед мешканців мегаполісу.